Суперника команда Феміда, як мінімум, але ніхто не приїхав.
Як мінімум, але ніхто не приїхав. Ну, як я розумію, тому що мені точну інформацію не надали з цього приводу, чому взагалі цей поєдинок проводиться, але якщо проводиться, то потрібен бути і коментатор.
Ну, як я розумію, тому що мені точної інформації не надали з цього приводу, чому взагалі цей поєдинок проводиться, але якщо проводиться, то потрібен бути і коментатор, і якщо ви раптом доєдналися до цього поєдинку і вас цікавив, то разом, думаю, зі мною вам буде цікавіше.
І якщо ви раптом доєдналися до цього поєдинку і вас він зацікавив, то разом зі мною буде цікавіше. Якщо можете щось писати в коментарях, якось взаємодіяти.
Якщо можете щось писати в коментарях, якось взаємодіяти.
Це завжди цікаво почути ваші думки з цього приводу, і з цього матчу, і з приводу його перипетій.
Це завжди цікаво почути ваші думки з цього приводу, і з цього матчу, і з приводу його перипетій.
Зараз спроба Феміди вийти в свою атаку, ну поки суперника один в один не вдалося.
Зараз спроба Феміди вийти в свою атаку, ну поки обіграти суперника один в один не вдалося.
Але Феміда центр, і вдається виштовхнути на фланг,
Але Феміда продовжує атакувати далі, зміщення в центр, і вдається м'яч виштовхнути на фланг, і атака від е, Феміди переривається.
від переривається.
Тепер Грінгерберг е, свою атаку в чорній формі і знову тримається у його колективу.
Свою атаку, поки промазує представник у чорній формі по м'ячу, і знову м'яч тримається Гуменюк залишає м'яч на гравця на лівому фланзі.
Гуменюк залишає м'яч на гравця на лівому фланзі.
Ну і так вдається перекинути м'яч праворуч, звідки буде починатися, як розумію, новий наступ команди.
Ну і так вдається перекинути м'яч праворуч, звідки буде починатися, як розумію, новий наступ команди.
Сам ж далеко дуже заходить представник Феміди, але зрештою йому вдається дійти і прострілити в сторону воріт суперника, ну але у воротах
Сам ж далеко дуже заходить, бачимо, представник Феміди, але зрештою йому вдається дійти, навіть прострілити в сторону воріт суперника, ну але у воротах голкіпер.
простріл, і м'яч пролітає близько дальньої стійки, але пролітає все одно повз ворота, удар від воріт на користь команди Феміди.
Простріл, і м'яч пролітає близько дальньої стійки, але пролітає все одно повз ворота, удар від воріт на користь команди Феміда.
І ми бачимо, Гуменюк зараз привозить у власні ворота.
І бачимо, Гуменюк зараз привозить у власні ворота.
Вдалий був, вдалі були всі вихідні дані у нього, щоб розпочати нову атаку.
Вдалий був, вдалі були вигідні дані у нього, щоб розпочати нову атаку, але в той же час він, бачимо, привозить тільки гол у власні ворота, невдало діявши проти суперника, який проти нього пішов у пресинг.
Але в той же час він, бачимо, привозить тільки гол у власні ворота, невдало діявши проти суперника, який проти нього пішов у пресинг. Ну і той одразу ж розписується у воротах опонента один нуль у нашій грі на користь Грінка.
Ну і той одразу ж розписується у воротах опонента один нуль у нашій грі на Грінгерберг.
Феміда на себе сьогодні грає вже другу гру поспіль, прямо перед цією грою вони грали з командою Мего і здолали їх з рахунком е, доволі таки переконливим, <laughs> як можна було здатися для когось, якщо подивитися, наприклад, на вивіски Феміда і Мего, то я думаю, Феміда завжди розглядається як такий середняк К С Л, але я вже казав в поєдинку, що Феміда на той час якось значно збавила гравця, а Мего навпаки додала в цій грі, і гра виходила дуже рівна, Запеклою виявилася.
Феміда для себе сьогодні грає вже другу гру. Прямо цією грою вони грали з кого, але їх з рахунком доволі таки переконливим, <laughs> як можна було б здатися для когось, якщо подивитися, наприклад, на вивіски Феміда, але навпаки додала в своїй грі і Запеклою
Мені здається, команда Мего була ближче до перемоги, ніж команда Феміда.
команда була ближче до перемоги, ніж команда Феміда.
Більше моментів було дійсно небезпечно.
Більше моментів було перших, але Феміда свій шанс на п'ятдесят плюс другий.
Але Феміда могла реалізувати свій шанс на п'ятдесят плюс другій. Останні секундах вже Єзгор забив ворота суперника і приніс команді перемогу, яка кардинальним чином в кваліфікації для команди Феміди і для команди Мего ситуації не грає.
До останніх секунд є забив у ворота, приніс команді, яка кардинальним чином в кваліфікації для
Мего залишається на останній позиції, Феміда залишається на восьмій позиції, ну і команди так і, скоріш за все, потраплять в один дивізіон пізніше.
Феміди позиції команди потраплять в дивізіон.
Але такий більше радість, таку напругу подарували глядачам, порадували когось, зокрема вболівальників Феміди, образили вболівальників Мего, але все одно шоу таке показали, хоча від цього матчу, я думаю, мало хто чогось очікував, бо це два аутсайдери між собою змагалися.
Але такий більше радість другу глядачам порадували когось, зокрема вболівальників Феміди, образили вболівальників Мего, а таки показали, хоча цього матчу мало хто чогось очікував, два аутсайдери між собою змагалися.
Простріл не проходить, ще й м'яч залишається в межах поля на користь команди Феміди.
Не проходить, ще й м'яч залишається в межах поля на користь команди Феміди.
Спроба вийти в атаку від них.
Спроба вийти в атаку від них.
Центр передачі не проходить, і знову шанс для Феміди організувати свою атаку.
Центр передачі не проходить, і знову шанс для Феміди взяти свою атаку.
Центр передача.
Центр передачі
Вдається, вдається вибрати команді Грінгерберг м'яч з лінії контролю, ну і зрештою послання м'яча далі не пройшло.
вдається вибороти зрештою послання м'яча
Кидання вперед.
далі вперед.
Спроба розвернутися, залишається що м'яч в межах поля. І команда Грінгерберг, спроба атакувати правим флангом.
Правим флангом.
Простріл, і нікого в цій зоні не виявляється.
Простріл, і нікого в цій зоні не виявляється.
Ось так дуже проста атака від Грінгерберг закінчується вдалою передачею.
Ось так дуже проста атака від Грінгерберг. Але передачу.
Фемідці суперників не зустрічали і ніяких їм проблем на шляху не ставили.
І ніяких проблем на шляху не ставили.
Вилітає м'яч за лицеву лінію і він буде на користь команди гостей.
Вилітає м'яч за лицьову лінію, і він на користь команди гостей.
Ну, чесно, не знаю, що це взагалі за команда Грінгерберг, звідки вона і, і, і ніякому іншому дивізіоні чемпіонату вона не представлена.
Грінгерберг, звідки вона і ні, ніякому іншому дивізіону вона
Тобто, як я розумію, просто команда зібрана з різних футболістів, можливо, з різних команд, які також брали участь в К С Л. Ну, і сьогодні вони всі об'єдналися в одній команді, щоб зіграти проти команди Феміда, яка вам всім відома, в очному протистоянні.
взялися щоб грати проти команди Феміда, яка вам всім відома, в очному протистоянні.
Ну, очевидно, ніяких ставок у нас немає.
Ставок у нас немає.
<laughs> Ніяких немає ніякої інтриги, напруги, навіть бачимо, можливо, таких аутсайдерів, як я згадував, може і Femida, може бути такий драматичний розвиток, але тут це може бути ПСК, але там хоча б якась мотивація, хоча б якісь три бали.
Немає. Так, якась хоча б якісь три працював,
Тут, в принципі, ти програв, ну, ситуації немає, немає різниці, ти як граючи у дворі, коли ти можеш так, образливо, можливо, але в той же час нічого, нічого страшного.
немає, немає різниці, ти як граючи у дворі, коли ти можеш так образливо, можливо, але в той же час нічого, нічого страшного.
Тобто світ не те, що кардинально взагалі ніяк не зміниться для тебе далі.
Тобто світ не те, що кардинально взагалі ніяк не зміниться для тебе далі.
Бароней йде в обіграш суперників, і з ними всіма впорався, вийшов на ударну позицію, ух, наскільки ж вдало удар не виходить, і йде дуже високо після його спроби, і летить за межі поля.
Мене з усіма вся вийшла на позицію, оскільки в нього виходить, іде за межі.
Центр передачі, розворот
Центр передачі, розворот
правого флангу.
правого флангу.
Переведення на лівий фланг не проходить, і це аут для Грінгерберга.
Переведення на лівий фланг не проходить, і це аут верх.
Влучення під лицеву лінію, простріл не проходить, і це кутовий для Феміди.
Під лицеву лінію не проходить, і це кутовий для Феміди.
Простріл заблокований.
Простріл заблокований.
І м'яч вилітає за бокову лінію. Нагадаю, що Femida у нас поки що поступається з рахунком один нуль, ну і очевидно вони намагаються якось цю ситуацію для себе виправити, якийсь момент створити, якийсь гол забити, врешті-решт. Ну, але бачимо, Грінгерберг також більш свіжі, очевидно, до команди Феміди, бо вони грають другу гру поспіль. Але все одно мені здається, що команда Феміди через свій статус такої досвідченої команди мала б також показувати якийсь клас, але поки за хвилин одинадцять ми його не бачимо. Так, видно, що ця команда вміє діяти з м'ячем, має якусь індивідуальну майстерність, має якусь координаційні дії, але поки проти своїх суперників товариських нічого сказати не можуть.
Так, видно, що ця команда вміє діяти з м'ячем, має якусь індивідуальну майстерність, має якусь
Удар по воротах, непогана спроба від Бароне з дальньої дистанції, ну, але для голкіпера Грінгерберг це доволі таки легко.
з дальньої дистанції.
Переведення не проходить, перехоплення на користь Феміди, багато є часу і простору для цієї атаки.
Переведення не проходить, перехоплення на користь багато простору для цієї атаки.
Рухається вперед Голяк, скидає на Бароне, той знову намагається завдяки своїй майстерності індивідуальності показати, але м'яч втрачає Гуменюк, м'яч перехоплює і він вилітає за бокову лінію.
Але м'яч втрачає Гуменюк, м'яч перехоплює і він вилітає за бокову лінію.
В центрі м'яч.
В центрі м'яч.
Передача на виконувача аута.
Передача на виконувача аута.
Перед закидання, там аж двоє гравців у зеленому, і зрештою ніхто із них до м'яча не дістається, бо перед ними виростає Гуменюк.
Перед закидання, там аж двоє гравців у зеленому, ну і зрештою ніхто із них до м'яча не дістається, виростає Гуменюк.
Отримав він по ногах, штрафний удар.
Отримав він по ногах. Удар.
Закидання.
Закидання.
Забирають знову Грінгерберг.
Забирають знову Грінга, Грінгер, представники Грінгерберту.
Представники Грінгербергу. Дуже важка назва для товариської команди, для команди в товариській зустрічі, але так вирішили поганяти мене цих скоро, скоро, скоромов від цієї команди.
<laughs> Дуже важка назва для товариської команди, для команди при зустрічі, але вирішили мене по цих скоромовців від
Грінгерберг, все зрозуміло.
Грінгерберг. Зрозуміло, це
Намагаюся сказати представники Грінгер, Грінгерберг, тобто Грінгерберг.
за представники Грін, Грін, тобто Грінгерберг.
Це не буде звучати.
Так, буде звучати. Ну, дуже важко.
Дуже важко. Я думаю, що для цієї команди варто придумати якийсь інший,
Я думаю, що для цієї команди мати якийсь інший
якийсь інший синонім, який можна назвати представником команди.
якийсь синонім команди,
Потрібно придумати цій команді якийсь
якийсь
веселе значення саме цієї команди, щоб можна було її одразу зрозуміти з мільйонів, там є Челсі, і клуб з Лондона, а їх називають аристократи, або там, не знаю, фіалки, Мерсесайд і так далі, червоні дияволи.
команди, що можна було її зрозуміти, як умовно Челсі, клуб з Лондона, а їх називають аристократи, називають фіалки, Мерсесайд, або червоний диявол.
Хоча б навіть червоні дияволи бувають різних команд, називають і червоні червоними дияволами, або збірну Польщі червоними дияволами.
Це була команда, називають червоний
Але все одно вже звучать в голові одразу виникає.
але вже володимир.
А, а як просто казати Грінгерберг, навряд чи хтось виникне.
А як просто казати Грінгерберг,
Тому зелені так само.
тому
Дуже просто, ну, треба самій команді подумати, чому така назва, перше, а потім зрозуміти, чому така назва, бо я думаю, не знаю чому, це я не знаю.
це просто треба собі команді. Чому? По-перше, а потім зрозуміти, чому така назва, бо я думаю, не знаю чому, це я не знаю.
А, і вже від цього можна відштовхуватися і придумати, яке ж насправді їм таке прізвисько придумати і одразу називати.
Е, і можливо, це придумати, яке ж справді можна таке придумати і одразу.
Не вдається пролізти через лівий фланг і заробляє команда Грінгбергу аут на лівому фланзі.
Третє проліз лівий фланг, команда Грінгу аулі фланзі.
Кидання одразу в карний майданчик.
Фланг майданчик.
Вступає у боротьбу Сусак, м'яч вибиває від суперника, навісна передача і нікого із Грінгбергу немає.
Боротьбу на передача зоні ні Грінгбергу немає.
А єдиний гравець, який був би постійно за шляхом м'яча, десятий номер, його не встигає.
Гравець, який був це номер.
Центр точна передача, одразу розвертається Єзгор.
Дача одразу звається. І
Я б не хотів рухатися з м'ячем сам, але коли побачив свого партнера, то вирішив залишити м'яч Баране виходить на ударну позицію, але Баране не складається, і це тепер буде відбуватися команди Грінгерберг.
він хотів рухатися сам, але себе вийшов з позицію. Але не і це тепер відбуватися антигрінга.
Кидання за бокової, Кляченко, бачимо, що трошки познущається з того номера, який незадоволений рішенням судді.
Кидання за бокової Кляченко того номер, який незовний рішення.
Удар дальньої дистанції, мимо воріт м'яч летить, і це від воріт для команди Феміди.
Удар мимо м'яч летить, і це дворіт команди Феміда.
М'яч на правій бровці, передача в центр, Баране,
М'яч на правій бровці, передача в центр, Баране,
праворуч.
праворуч,
Виконання в карний майданчик, і можливо, це спроба удару по воротах.
закидає карні майданчик,
І побачимо голкіпер м'яч в ствір, і тільки вдалося м'яч переправити на стандартне положення з кута поля.
м'яч в ствір, і тільки завдяки вдалося м'яч переправити на стандартне положення з кута поля.
Простріл, і абсолютно він не вдалий, хоч і але через номер кута поля, а через диряву.
Він не вдалий, хоч і з кута поля через диряву сітку.
Починається нова атака
Починається нова атака Грінгер на правому фланзі.
на правому фланзі. Гралися в стіночку, удару по воротах, і вище них м'яч летить від воріт для Феміди.
Гралися в стіночку, і тут поворот, і вище м'яч летить від воріт для Феміди.
Ай. Подай, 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 подай. Передача назад. Центр і знову обрізка команди Феміда біля своїх воріт.
Центр знову обрізки від команди Феміда біля воріт.
Тоді як залишилося голом. Бачимо, що так зараз удар і влучає м'яч Сусака, від нього м'яч вилітає за межі поля.
Залишився гол. Зараз удар, і влучає м'яч Сусака, і від нього м'яч вилітає за межі поля.
Навісна передача, удар по воротах і вище них м'яч пролітає.
Навісна передача. Удар по воротах, і вище них м'яч пролітає.
Грінгерберг, бачимо, себе більш переконливо показує за команду Феміда.
Грінгерберг, бачимо, себе більш переконливо показує за команду Феміда.
Встигли забити завдяки помилці суперників.
Встигли забити завдяки помилці суперників.
І от є удар вище воріт, та й більше вони і чим володіють, хто міг подумати.
І от є удар вище воріт, та й більше вони і чим володіють, хто міг подумати.
Ну, очевидно, що Феміда не грає на сто відсотків своєї потужності, плюс, як я вже казав, вони втомлені після першої гри.
Ну, очевидно, що Феміда не грає на сто відсотків своєї потужності, плюс, як я вже казав, вони втомлені після першої гри.
Але все одно абсолютно нічого команда Феміда не може показати в цьому товариській зустрічі.
Але все одно абсолютно нічого команда Феміда не може показати в цьому товариській зустрічі.
І мені дивно, тому що товариські зустрічі зазвичай для того, щоб щось спробувати, щось напрацювати.
Тому що товариські зустрічі зазвичай для того, щоб щось спробувати, щось напрацювати.
Але Феміда просто або не хоче грати товариський поєдинок, або,
Феміда просто або не хоче <laughs> грати цей товариський поєдинок, або,
або просто не налаштовані на нього.
або просто не налаштовані на нього.
І команда Грінгерберг також дуже просто суперник не справляється, більше на них ставить.
І команда Грінгерберг також дуже просто суперник не справляється, більше на них давить.
Чи знову ж таки сказати, що завдяки якійсь майстерності, що вони теж щось відпрацьовують, а
Чи знову працьовують, а зазвичай тільки завдяки майстерності, ну або декілька футболістів, які розіграють комбінацію.
майстерності, ну або декілька футболістів, які розіграють комбінацію. Бароне приймає м'яч в центрі, може пробувати, є удар, і біля стійки м'яч пролітає.
Бароне приймає м'яч в центрі, може пробивати, є удар, і біля стійки м'яч пролітає.
Багато було подібних моментів в грі з Мего.
Багато було подібних моментів в грі з Мего.
Я відзначав, що і Єгор, і Бароне могли пробивати по дальніх кутах, але постійно м'яч дуже близько і стійки пролітав, але не в ствір воріт.
Я відзначав, що і Згори, Бароне були проти кутах, але постійно м'яч дуже близько від стійки пролітав, але не в самі ствір воріт.
Бачимо, тут те саме продовжується.
І бачимо, тут те саме над ударом Феміда потрібно більше попрацювати.
Над дальніми ударами команді Феміда потрібно більше попрацювати. Як мінімум, уже якийсь, якусь користь отримала команда від цього товариської зустрічі, хоча це можна було зрозуміти і після гри з Мего, що е, наразі дальні удари команди Феміда не відточені до ідеалу, і на це потрібно звернути увагу.
Як мінімум, вже якийсь, <laughs> якусь користь отримала команда від цього товариського зустрічі, хоча це можна було зрозуміти і після гри з Мего, що е, наразі удари команди Феміда не відточені до ідеалу, і на це потрібно звернути увагу.
Сусак
Сусак
іде в центр, знаходить Бароне.
іде в центр, знаходить Бароне,
Ставить у нього м'яч вибити, і тепер через лівий фланг розпочинається атака, Голяк.
ставить у нього м'яч вибитий, і тепер через лівий фланг розпочинається атака, Голяк.
Центр, Бароне, ніхто одразу не схвачує, йде передачу близького Єгора, знову назад, праворуч, ну і доволі ефективно діє капітан Грінгерберг і кидається супернику, м'яч у нього вибиває.
Центр, Бароне, на нього ніхто одразу не йде передачу на близького Єзгора, знову назад, праворуч, ну і доволі капітан Грінгерберг і вкидається в суперника, м'яч у нього
Навісна передача, удар від Єгора головою, мимо воріт пролітає.
передача, удар Єзгора головою, мимо воріт пролітає.
М'яч залишиться для Грінгерберг хвилинах.
М'яч залишиться для Грінгерберг на останніх хвилинах першого тайму.
Переведення на правий фланг, невдала обробка м'яча, але четвертий номер одразу вступає в боротьбу, ще й бачимо, певного дискомфорту завдав суперникові, який, здається, тут м'яч відібрав.
Переведення на правий фланг, невдала обробка м'яча, але четвертий номер одразу вступає в боротьбу, ще й бачимо, певного дискомфорту завдав суперникові, який, здається, тут м'яч відібрав.
Ну, дуже жорстко номер
Ну, дуже жорстко летів тут четвертий номер, тут точно, але суддя вирішує, що все було в рамках футболу зіграно вдало.
точно, але суддя вирішив, що це було в рамках футболу зіграно вдало.
Передача низом, удар по воротах заблокований Сусаком.
Передача низом, удар по воротах заблокований Сусаком.
І потрібно виконати ще один кутовий команді Грінгерберг.
І потрібно виконати ще один кутовий команді Грінгерберг.
Тепер не йде навісна передача на дальню стійку, спроба удару, мимо воріт м'яч пролітає, знову м'яч для Феміди.
Тепер не йде навісна передача на дальню стійку, спроба удару, мимо воріт м'яч пролітає, знову м'яч для Феміди.
Сусак поруч із Гуненком.
Сусак поруч із Гуненком, йде передача саме на нього, хоча я думав, що спочатку готував дальню передачу воротар.
Іде передача саме на нього. Хоча я думав, що спочатку готував дальню передачу воротар. Є переведення на лівий фланг, і хоч Кляченко пізно, але все ж передача до нього дійшла, і він мав час, щоб до м'яча прилаштуватися до зустрічі з суперником.
Є переведення на лівий фланг, і хоч Кляченко вже казав, що це пізно, але все ж передача до нього дійшла, і він мав час, щоб до м'яча прилаштуватися до зустрічі з суперником.
Голяк ходить двох суперників, є вільний партнер на правому фланзі, але вирішує пробити сам, два рикошети, і м'яч знову полетіє у Грінгерберг.
Голяк обходить двох суперників, є вільний партнер на правому фланзі, але вирішує пробити сам на два рикошети, і м'яч знову полем у Грінгерберг.
Сусак.
Сусак.
М'яч як слід м'яч прийняти, і це знову обрізка на своїй половині поля, але Сусак, очевидно, так суперника просто не відпустить і змушує того помилитися.
Як слід м'яч прийняти, і це знову обрізка на своїй половині поля, але Сусак, очевидно, так суперника просто не відпустить і змушує того помилитися.
Це удар від воріт для сіро-чорних.
Це удар від воріт для сіро-чорних.
Та я ж дав!
А я ж дав.
Бороне б'є по ногах суперника, але той все не міг стоїть, пройде передачу, і бачимо, не дарма він на пенальті, віддає точну передачу, і на порожніх воротах Грінгерберг забиває другий гол.
Баране, суперника, стоїть, пройде передачу, не дарма. Стоїть.
два нуль. Голяк.
Голяк.
Мається зміститися у вільну зону Бароне, натомість його зупиняють, і тепер Грінгерберг тримає м'яч на своїй половині поля.
Йдеться в вільну зону Баране, натомість його зупиняють. Тепер Грінгерберг тримає на своєму поля.
Фамілія м'яч відбирає на своїй половині поля, ну, можливо, в товариській зустрічі для в перерві щось змінити якусь другому таймі показати.
Поля, ну, можливо, в товариській зустрічі Феміди в перерві щось змінити, якось в другому таймі показати.
От хороша комбінація.
От хороша комбінація.
Феміда щось також могла проявити.
Нарешті Феміда щось також могла проявити.
Хороший розіграш від Єгора і Бароне.
Хороший розіграш від Ізгора і Бароне.
Вивели останнього один на один із воротарем, ну, але він з близької дистанції захисника воріт переграти не зміг.
Вивели останнього на один на один із воротарем, ну, але він з близької дистанції захисника воріт переграти не зумів.
Зміщення в центр.
Зміщення в центр.
Ліворуч, передача, удар і сейф від голкіпера, добивання, рикошет від воротаря, і це кутовий на правому фланзі.
Ліворуч, передача, удар і сейф від голкіпера, добивання, рикошет від воротаря, і це кутовий на правому фланзі.
Ну і бачу, що заміни. У Грінгерберг вже залишаються останні секунди нашого першого тайму.
Ну, відбувається ще заміни. У Грінгера вже завершуються останні секунди е, нашого першого тайму.
Ну і ті самі гравці вже поміняти в перерві, вони зараз одразу в цьому складі і вийдуть тайм другий.
Ну і я думаю, просто, що гравці вже їх міняти в перерві, вони зараз одразу в цьому складі і вийдуть на тайм другий.
Момент.
Момент, вдала подача, і виходить один із футболістів на м'яч,
Дали подача і вже виходить футболістів на м'яч. Але натомість головою направити м'яч переведення не проходить.
але натомість головою направити м'яч по воротах не зумів. Переведення не проходить
І ведення за бокової лінії.
і ведення за боковою лінією.
Але ведення не буде, тому що йдемо на перерву з рахунком два нуль.
Але ведення не буде, тому що йдемо ми на перерву з рахунку два нуль.
Професор.
А, тринадцатый. Да, там три начала. Ёб твою мать, блядь.
Ты, ты тоже забыл?
Что за нахуй летит? Что у тебя есть?
А?
Что у тебя есть?
Нет.
Чего?
Ну, правильно. Там будет Антон.
Кто?
Так, Антон. Так что ты будешь ты второй, да, брать?
Должен быть. А где он?
Шо?
А где будет?
Чтоб после игры уехать сразу.
Ну, где он? Так тут, может, тут ноль, от нуля идет.
Стулья эти где, откуда они?
<laughs> Э, нажми ок, они должны стать. Забрать сидеть у команды.
Звони.
Откуда стулья эти?
Кто
Ну, нахуй надо уже заносить, блядь. Сейчас сразу чик.
Ну так надо, блядь,
Тоді все.
Уже сидеть никто не будет, блядь.
боссу сказать.
Да никто не будет.
Боссу сказать надо.
<laughs>
Что насчет не выставляю?
Выставляй.
Давно пора, это давно пора было сделать.
А зачем?
Я тебе, вот я тебе о чем говорю?
Я дуже радий за вас.
Полтайма ебловали, блядь.
Кринж просто.
Мне надо чтобы колонку тут подключить.
Я, блядь, полтайма прошу, чтобы вы начали
Я отключил.
А вот так подключится и всё.
собирать винты, блядь.
Так это какая? Это пятая, да?
Femida Грінгерберг.
Включай.
два ноль.
Включил?
Грінгерберг виграє.
Или вы меняете табло?
А?
Меняете табло?
Ну зачем?
Все, включите.
Можешь настроить, ну, когда херню не делаю?
Ну, блядь, вообще, тушите нахуй, я засеку так.
<laughs>
Я так засеку, серьезно.
Хорошо, давай.
Ну, а где играет? Давай, выключай его нахуй.
Давай, хорошо, снимай.
А, все, снимать?
Да. Вам будет проще потом сложить его.
А составов нема, ничего нема, да?
<laughs> Ну, Фемиды можешь посмотреть с, с, с игры Мэго, той самый состав. А вот все. А, а я вообще не знаю, что
Куда это играть?
Положи пока поставь. Сейчас складываем. Ты складывал уже табло? Сейчас, погнали.
Я что скажу, что два ноль Грінгерберг.
Кто выиграет?
Это ты типа зеленый. Так, походу.
Тож, друзі, Лансі, після першого тайму з рахунком два нуль команда Грінберг перемагає команду Мего. Подивимося, що буде виходити у таймі під номером два. Тож команда Грінберген грає в зеленій формі, в маніжниках, можна так сказати, а команда Мего грає в сірих. Можливо, цей матч таким товариським.
Та, мабуть, да.
Проте у команди Грінберген дійсно є запал в очах, аби перемагати у цьому поєдинку.
Там же ще, там же було очевидно.